Давно асоціюється з благородством і багатством, але також є сучасним символом магії і гордості. Фіолетовий колір володіє сміливим і складним характером. Не будучи окремим кольором веселки, фіолетовий насправді являє собою комбінацію синього і червоного, які знаходяться на протилежних кінцях спектру. У саду фіолетові квіти зазвичай належать до сімейств бузку, лаванди, братків, котячої м'яти або шавлії. Це не той колір, який ми зазвичай уявляємо, говорячи про лілії, але насправді існує досить багато фіолетових сортів у сімействі лілійних. Відрізняючись за інтенсивністю від бузкового до баклажанового, більшість фіолетових лілій належать до групи азіатських лілій або є гібридами на їх основі. Але є кілька представників і в інших категоріях. І хоча мало хто з лілій має квіти, які ми назвали б абсолютно фіолетовими, існує безліч сортів, що включають цей відтінок у дво- або триколірних пелюстках. Щоб допомогти вам вибрати кілька фіолетових лілій для вашого саду, ми зібрали інформацію про наші улюблені сорти. Погляньте на унікальні характеристики та вимоги до вирощування кожної квітучої лілії перед походом у садовий центр, і ви отримаєте чудовий старт. Кепачино. Ботанічна назва. Лилем, Ейжіетик, кепачино лили. Тип рослини. Цибулинна, багаторічна. Вимоги до сонця. Повне сонце або півтінь. Висота. Від 60 до 40 см. Зони морозостійкості. 3-8. Квітки у цій лілії спрямовані вгору. Пелюстки мають темно-бордовий колір біля основи з кремово-білими кінчиками і бордовими цяточками. Квіти класичної зірчастої форми досягають ширини до 15 см. Листя дрібнозернисте і чудово виглядає посередині змішаного бордюру. Кепачино володіє сильним приємним ароматом і добре підходить для зрізання і використання в букетах. Наден лили. Ботанічна назва. Лилеем сануюм, наден лили. Тип рослини. Цибулинна, багаторічна. Вимоги до сонця. Повне сонце або півтінь. Висота. Від 30 до 60 см. Зони морозостійкості. 3-7. Як випливає з назви, квітки цього сорту никнуть вниз. Пелюстки блідобускові з помаранчевими цяточками і загинаються вгору, як капелюх. Тичинки мають іржаво-оранжево-фіолетові головки і звисають з центру квітки. Листя тонка і рідкісна, що займає нижню половину рослини. Наден лили має сильний аромат і добре переносить тінь, тому відмінно підходить для посадки на узліссях лісу або під деревами. Сувенир.
Ботанічна назва: Lilium Oriental, Souvenir. Тип рослини: цибулинна, багаторічна. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота: від 30 до 60 см. Зони морозостійкості: 3-9. Чашоподібні квітки цього сорту дуже великі, до 15 см завширшки. Пелюстки мають сніжно-білу основу, що переходить в лавандовий відтінок на кінчиках. Центр квітки жовтий з червоно-помаранчевими тичинками. Відносно невисокий зріст робить сувенир відмінним вибором для контейнерних посадок або переднього плану бордюрів. Листя овальні, темно-зелені, красиво підтримують квіти. Purple Prince. Ботанічна назва: Lilium Oriental Trumpet, Purple Prince. Тип рослини: цибулинна, багаторічна. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота: від 120 до 180 см. Зони морозостійкості: 3-9. Квітки, спрямовані вгору, величезні до 20 см завширшки. Кожна рослина дає від 20 до 30 квіток. Пелюстки винно-фіолетові з жовтими тичинками і чорними маточками. При висоті від 120 до 180 см Purple Prince – один з найвищих сортів лілій. Стебла товсті і міцні, але в вітряних місцях можуть зажадати підв'язки. Netties Pride. Ботанічна назва: Lilium Asiatic, Netties Pride. Тип рослини: цибулинна, багаторічна. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота: від 30 до 60 см. Зони морозостійкості: 3-8. Цей контрастний сорт має темно-сливові пелюстки з білими кінчиками та центрами. Тичинки салатового кольору створюють гарний контраст. Листя м'які, з бахромою, розташовані по всьому стеблу. Netties Pride має яскраву особистість і чудово виглядає як в одиночних посадках, так і в поєднанні з більш спокійними рослинами. Purple Dream. Ботанічна назва: Lilium Asiatic, Purple Dream. Тип рослини: цибулинна, багаторічна. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота: від 75 до 100 см.
Зони морозостійкості 3-8. Пелюстки мають бордову підставу з фуксиєвими центрами. Квітки зірчастої форми, спрямовані вгору. Кожна рослина дає від 5 до 9 квіток. Purple Dream цвіте всередині і наприкінці літа. Віддає перевагу добре дренированою ґрунт, але може рости і в більш щільному ґрунті. Purple Marble. Ботанічна назва: Lilium Asiatic, Purple Marble. Тип рослини: цибулинна, багаторічна. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота від 60 до 40 см. Зони морозостійкості 4-10. Пелюстки насиченого бордового кольору з легкими цяточками. Квітки спрямовані вниз, з шовковистою текстурою. Purple Marble добре поєднується з жовтими квітами і відмінно підходить для зрізання. Легко розмножується діленням цибулин. Purple Lady. Ботанічна назва: Lilium Oriental Trumpet, Purple Lady. Тип рослини: цибулинна, багаторічна. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота від 180 до 280 см. Зони морозостійкості 3-9. Цей гібрид може досягати 280 см у висоту. Квітки до 20 см в діаметрі, фіолетові з фуксиєвими відтінками. Purple Lady має сильний аромат і кущисту форму. Дуже добре виглядає в масових посадках. Tiny Poems. Ботанічна назва: Lilium Asiatic, Tiny Poems. Тип рослини: цибулинна, багаторічна. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота від 30 до 35 см. Зони морозостійкості 3-8. Це карликова лілія з темнофіолетовими, майже чорними пелюстками. Квітки близько 10 см в діаметрі. Tiny Poems ідеально підходить для контейнерів і переднього плану бордюрів. Night Rider. Ботанічна назва: Lilium Asiatic Trumpet, Night Rider. Тип рослини: цибулинна, багаторічна. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота від 60 до 40 см.
Зони морозостійкості 3-8. Квітки темнобордові, майже шоколадні вночі. Пелюстки відігнуті назад, квітки спрямовані вгору. Night Rider чудово поєднується з помаранчевими або рожевими ліліями. Dark Secret. Ботанічна назва. Lilium Asiatic, Dark Secret. Тип рослини. Цибулинна, багаторічна. Вимоги до сонця. Повне сонце або півтінь. Висота. Від 90 до 120 см. Зони морозостійкості. 3-10. Пелюстки темносливові з червоними прожилками. Одна з перших лілій, що зацвітають влітку. Dark Secret менш ароматний, ніж інші сорти, що робить його хорошим вибором для змішаних насаджень. Тампус. Ботанічна назва. Lilium Oriental, Тампус. Тип рослини. Цибулинна, багаторічна. Вимоги до сонця. Повне сонце або півтінь. Висота. Від 60 до 40 см. Зони морозостійкості. 4-9. Квітки лавандово-фіолетові з жовтими серединками. Дуже добре підходять для зрізання. Укладення. Фіолетові лілії, будь то високі або мініатюрні, надають саду багатий і виразний вигляд. Їх можна вирощувати в контейнерах, на бордюрах або в масових посадках. Через кілька років їх можна розділити і розсадити в інших місцях або подарувати друзям, щоб вони теж могли насолоджуватися їх красою.